Друзі, всім привіт! Знаєте, зараз дуже багато запитів стосовно, як швидесенько привести форму, тому що вже літо, да, чи можна втратити від чотирьох там, до п'яти кілограмів. Я вам скажу, можна, у нас є ще цей час. А, якраз в такі моменти нам необхіден Lim Drain Detox, який виводить е, зайву рідину, вона є, це зайві наші об'єми, вони нам не потрібні, ми п'ємо Lim Drain Detox для запуску і очищення лімфатичної системи. Ну і, звичайно, це наші низькокалорійні протеїнові коктейлі, це збалансоване раціональне харчування. Це саме мікс протеїн Slim, ми його п'ємо зранку, заміняємо сніданочок, і він ще й спалює наш підшкірний жир. І є мікс протеїн контроль, який заміняє нам вечерю. Якраз якщо ми беремо цей бокс, ми втрачаємо дуже швидко, але безпечно, тому що в нашому організмі буде все збалансовано і він не буде втрачати нічого корисного.